Суду. Пані Франовська з переляку позвонила своєму шефу Липському. Ну, такий, ви, може, пам'ятаєте, він в Житомирі до 2007 року працював суддєю. В Коростишеві, верніше, так. О, значить, і Липський позвонив пану Бачуну. Пан Бачун терміново позвонив прокурору області, прокурор області прислав отого комсомольця молоденького такого, який сказав, що він прочитав в інтернеті. Ну, коли пішла зворотня реакція, коли пішли ми до Генеральної прокуратури з вимогою люстрації Яреми, хабарника, який разом з Луценком, коли Луценко був міністром внутрішніх справ, а Ярема був начальником управління внутрішніх справ міста Києва, розпродали все майно, все майно розікрали. Зараз на сьогоднішній день київська міліція, все майно, яке вони мають, вони орендують, а все було розпродано і розкрадено. Тому, напевно, ви бачили, чули по телевізору, бачили, які маєтки має Ярема. Будинок за 10 мільйонів, 1,5 гектара землі і так далі. Ну, бачите, вони чиновники, але вони на себе все не пишуть, бо не мають показати звідки. От. І, значить, тоді, коли ми попрацювали біля Генеральної прокуратури, все відкликали, все. А саме цікаве, що обласний прокурор, хтось його налякав, що ми прийдемо до нього. Він почав дзвонити по всіх моїх знайомих і проситися, що він все буде робити по закону, тільки щоб ми до нього не приходили. О, ні, ми поки що до нього не підемо, нас є багато, в нас є ще дуже цікаві одні люди, до яких ми підемо. Ми закінчимо тут. Значить, що ми будемо робити далі? Ми будемо зараз після засідання суду, як би воно не відбулося, ще буде касаційна інстанція, Вищий адміністративний суд. Я думаю, що він більш детально розгляне ту справу, і все. Якщо ми навіть сьогодні нам винесуть рішення не на користь нашу, то не дуже страшно. Слідуючий етап у нас буде, ми вже почали, значить, що робити? Ми знали адресу Ліпського в Києві. З завтрашнього дня ми починаємо, як вони люблять казати, кошмарити їх. Будемо їздити туди і вимагати його відставки. Хай люди знають в будинку, де вони живуть, хай знають, хто рядом з ним живе, які хабарники, що вони роблять з людьми, які вони рішення виносять замовні, за гроші. Це чиста страшна корупція. А що саме ще цікаве, я вам скажу, ми теж недавно знали, буквально вчора, що в пані Франовської є начальник відділу кадрів. Ну, він ніби начальник відділу кадрів рахується, але фактично він людина, яка Збирає хабарі і відносить їй. Оця людина, виявляється, кум Липського. Розумієте, тут всі в Житомирській області, всі родичі, всі судді, всі і всі хабарники. От що саме цікаве, так? І вони їх, от уявляєте, як нам буде тяжко ту всю банду звідси викурювати. Нам треба, напевно, якихось дихлофос брати, тому що іначе тут буде тяжко. Но ми в слідуючий раз, напевно, що прийдемо з дихлофосом. От, тому що інакше я бачу, що їх не виженуть. Вони закриваються в кабінетах і сидять. Знаєте, як ці, як не ці, як вони називають, забув, як кроти, тільки люблять в темноті, щоб їх ніколи ніхто не бачив. Цей кум, який працює, мені вже, знаєте, в нас таке, як якесь там 13-14 століття, де керували державою одні родичі, там, сват, брат, кум. Нас куди не плюнеш, попадеш в кума. Це, я знаю, не, там не судді, не суд, а якась стадо кумів чи ще так. Ну, не знаю, дуже складно навіть придумати ту назву, що то означає. Ну, одним словом, повна корупція. І я вам чесно скажу, от буквально ще кілька тижнів тому я собі навіть собі сам не міг уявити, що настільки все скорумповане, настільки все побудоване на хабарях і на... І можу вам сказати одне, що мені дуже шкода вас, отих всіх стоящих, які... Я знаю, як вам тяжко, повірте мені, тому що в мене є також родичі, я багато родичам допомагаю, які живуть в селах, на Волині, і на Шацьких озерах, і кругом. І також я знаю, як їм нелегко приходиться. Але я собі навіть не можу уявити, як ви можете добитися справедливості у таких судах. Це ж неможливо, це нереально просто. Вони з людьми, вони людей просто тримають за сміття. Ну навіть не за сміття, вони взагалі не бачать. От вони, коли на вас дивляться, на нас, тому що ми всі одинакові для них, вони дивляться, ніби ж людини перед ними нема, а просто якийсь простір. От вони дивляться на нас і не бачать. Значить, що я вам хочу сказати, я вам дуже співчуваю, але ми попробуємо. Ми сьогодні з вами взялися за дуже серйозну справу, але справу, яку, я думаю, що хоч одну частку нас почали бачити по інтернету, по телебаченню. Я думаю, що люди почнуть від того свавілля суддівського підніматися. Ще трошки люди зрозуміють, що якщо Якщо ми не зробимо чогось, хоч трошки, що ми можемо зробити, а ми сьогодні трохи можемо зробити, то ми втратимо свою державу, її такої, як такої не буде, тому що корупція її з'їсть повністю. Вони, ви бачите, продаються, віддають. Якби не ми, волонтери, не люди, які збирають гроші для наших військових, для наших добровольців, то я не знаю, як би та армія взагалі існувала. Це катастрофа, хоча гроші виділяються. Сьогодні за 9 місяців нової влади, так званої, ну, так званої, тому що там нема дуже мало, фактично нема нових облич. В державі не було зроблено нічого. Як вже говорять, всі говорять, що недавно від